Медична призовна комісія. Окуліст. Бачите ці літери? Ні. Підійдіть ближче. А зараз? Ні. Ще ближче підійдіть. Зараз бачите? Ні. Впритул підійдіть. Тепер бачите? Тепер начебто бачу. Так, відстань п'ятдесят сантиметрів. Пишемо «придатний до штикового бою». На уроці історії вчителька запитує: Петрику, хто стояв біля витоків французької революції? Звичайно, євреї. А точніше, усім керував Робесп'єр. Реанімація. Лікарі вже дві години намагаються реанімувати пацієнта, і тут зникає пульс зовсім. Всі в паніці. Ми його втрачаємо. І тут старенький санітар Петрович цікавиться. А ким він працював? Дивляться у супровідні документи. Водій маршрутного таксі. Петрович підходить до дверей реанімаційного боксу і з усієї сили грюкає. Пульс вісімдесят, тиск сто двадцять на дев'яносто, лікарю, він розплющив очі. Стоїть далекобійник на стоянці. Їжу приготував, сидить у кабіні їсть. Повз собака проходить. Привіт, колего! Який я тобі колего? Ти пес, я водій, людина. Ну, ти сам поміркуй. Живеш у будці, їж з миски, сиш на колесо. Не здивуйся, якщо й господар є. Отак і живемо. Два товариші спілкуються. Ти знаєш, Петре, я став підозрювати, що дружина мені зраджує. Чому? Зараз живемо в іншому місті, а сантехнік один і той же приходить.